Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Нині будемо готувати такий наш битківський давній борщ. Говоріть, мам.
Кладемо варити борщ. Ми вже про, про, я проварила вже ребра, помила файно. Тепер другий раз налила, воно закипіло. І будемо такий варити, як колись варила кухарка на весіллю. Але вона великим баніку варила, вона у нас трохи менший банік. Бо в мене був дід, бо я у діда росла, мене мама лишила в діда. Я в діда росла, дідо був музикант, ходив грати в весіллі, і я ходила грати з ним в весіллі. І такий ми їли борщ на постели, на лавці. Так давали музикам там у миску борщу, такої рібки в луплині і такого, такий ми їли борщ. О. І тепер воно закипіло, тепер я додаю перловки. О.
Зняли шуму.
Зняли вже то, то все познимали, що нема вже, нема того, такого, такого жиру, ну, але жир трошки мусить бути, бо то м'ясо.
Якщо десь щось, то то, то.
Тепер додаємо перловку.
Скільки ви е, перловки туди?
Отак дві жміньки.
Дві жменьки промили перловку і...
Промили перловку файно і най воно кипить. О, перловка. Перловка вже туди, помішати впала на дно, би воно собі кипіло. Тоді тепер солимо, даємо трошки соли. Отак, най кипить. Потім будемо кришити цибульку і бурачок, от вже кипить. Будемо кришити, рібка, будемо лупити і тоді будемо їсти борщ, будемо вам показувати.
Добре, далі будемо показувати, як де.
Далі будемо показувати ще цибульку, але цибульку ще зашвидко кришити. Потім цибульку і бурачок заправити, рібка вже кипить нижче.
Наш бор, борщ проварився десь коло години. Тепер будемо давати, говорить, цибульку.
Будемо цибульку давати, би сі варила цибулька.
Цибулька наріжана, нарізана.
Нарізана, я нарізала, і будемо давати цибульку.
То десь наскільки це у нас каструльки?
Отак. А десь на чотири,
чотири літри каструльки.
чотири або три, а добре.
На чотири літри каструльку.
О, тепер даю ще, але сполокати лавровий листок. Я сполокала. Тут лавровий листок, і воно кипить. Потім додамо бурачок і чебречку, але то вже при кінці.
На чотирилітрову каструльку ми даємо е, дві, можна одну більшу цибулинку або дві менші. Лавровий листочок, два можна менші. І даємо дві жменьки, ну десь, я знаю, перлової крупи.
Дві жмені перловки.
О, перловки.
Перловки.
І най вариться.
Навіть за дві години, а може і навіть і більше, за дві години варить.
Якщо більше вариться, чим більше вариться, буде наваристий борщ, він буде набагато смачніший. І буде м'ясо м'якіше, ніжніше. Далі, що будемо робити, ми вам покажемо. Продовжуємо варити от борщ. У нас вже борщ прокипів майже дві години. Тепер робимо зажарку до нього.
Сиплю бурачок один на тут. Аби він трошки піджарив
На сковорідку налив... насипаємо потертий на великій терці, на крупній терці бурачок.
бурачок. Тепер трошки даємо оцту. О, отаку. Оцту, і най він ці троньки так піджарить. І тоді будемо давати в борщ. О. Трошки з оцтом, аби він так геть сік пустив. О, отаку. І тоді даємо там у борщ. І там на він покипить. А там він буде сік пустив трохи. А. Але так сиплемо, сиплемо в борщ. Отак у борщ. О.
Добре, добре. Кладіть, кладіть. Яй.
Йой, ой,
Та бо горяче.
та горить. Так, най трошки прокипить. Даємо оде чебричок. Отут. Отак ми сполокали водою, то то все, аби прокипів ще чебричок. І він буде зараз най покипить трошки, буде готовий. І тоді будемо, як будемо їсти, будемо
До смаку вже не треба, а перцю не треба?
перцю в миску ще дає.
То перцю миску.
Тут перцю ще не дає.
Най покипить, най покипить трошки з тим, а далі
Все. Най трошки покипить. З бурачком. Тоді в миску будемо набирати і будемо, і будемо смакувати.
наш борщ уже готовий. Розказуйте.
О, борщ готовий. Так наливали великі миски, сідали люди отак поза столи, одні відти, другі відти, на лавиці, і з одної миски їли. Кілько досягали, кілько, а там далі знов, а там далі знов. Чи як, і так їли борщ, а потім м'ясо. Зразу так не їли, але перед борщ, а потім м'ясо. О, бо я ходила грати весіллі з дідом на бубен, а деколи й на цимбали, то я то давали, дехто давав і столик на, на постіль, а дехто лише на лавицю дає в одну миску рібки і борщику, і ми так три, три музики і так їли.
А ви казали, що м'ясо е, розкигали руками.
А розкигали, так лишками тако досягали, так е, кришили, так досягали. І так їли.
М'ясо, м'ясо з борщем разом не їли.
Не, не їли разом з борщем. Перед борщ, а потім м'ясо.
То то ви були музикантом, як так?
Музикантом я була, я була музикантом.
Ага, ви грали по весіллі.
Я ходила з весі, по весіллі з дідом грати весіллі.
То ви більше на бубен били чи...
Більше на бубен, на цимбали так менше, але десь колись і на цимбали, але мало. А на бубен більше, бо цимбаліст був другий.
Дякуємо, що були з нами, що подивились наше відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Дякуємо вам за, за все, будьте здорові, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Смачного вам! Миру всім і нашій Україні!